Вітаю вас усіх любов'ю Ісуса Христа, мир вам! І хотілося б поговорити на таку тему, як життєвий шлях християнина, або ще одна назва «Дійти до кінця». Хотілося б розпочати з таких дуже гарних слів, які записані в посланні до Филип'ян в першому розділі двадцять перший вірш. Я думаю, ми всі ці слова знаємо. Адже для мене життя – це Христос, а смерть – це надбання. Це дуже гарні слова, і ці слова написав апостол Павло громаді, церкві, яка знаходиться в Филипах. І вони йому дуже допомагали, вони йому і матеріально допомагали. Він дуже любив цю церкву, він їм писав, він переживав за них, молився за них. І знаєте, що він писав їх з в'язниці. Він писав ці слова з в'язниці, і він не писав цьому, ми не читаємо вірші, що для мене життя – це Христос, але мені важко у в'язниці. Для мене, мені важко. Ми читаємо в Коринтянам, як апостол Павло страждав за Ісуса Христа. Ми знаємо, що його життя воно було нелегким, його життя було повним випробувань. І що він пише? Для мене життя – це Христос, а смерть – надбання. Тут важливо, що ми знаємо, що апостол Павло писав, що в усьому його житті прославлений Господь. І апостол Павло, ми його дуже поважаємо. Ми поважаємо за те, скільки він робив, скільки він церков відкрив, скільки він благовістував. Але він ніде не пише, що це він. Він завжди пише, що це все Господь прославляється в його ділах. І тут ці слова, цей маленький вірш, який ми всі знаємо, йдеться не тільки про те, що життя – це Христос. Важливий момент, останні слова цього вірша, а смерть – це надбання. Тут не йдеться не тільки про те, що ти з Христом у все життя, а те, що Він дійшов до кінця. Він дійшов до кінця, і лише тоді смерть – це надбання життя з Ісусом Христом. І до самої смерті, лише до самої смерті, будучи з Ісусом Христом, можна сказати, що Христос – це надбання. І ми знаємо, що любе християнське життя, як і будь-яке, будь-яка справа, воно починається зі старту. Багато людей, багато інших деномінацій, конфесій вчать, що коли ти каєшся, ти вже стаєш як Христос, ти отримуєш Дух Святий і все з тобою виходить чудово, але це не так. Ти отримуєш Дух Святий, ти стаєш спасенною людиною, але життя, життя, християнське життя – це процес. Це процес, це постійна робота над собою, постійні якісь, ну це процес, це постійний, безперервний процес. І хотілося б сказати такий, на прикладі наукових дослідів про християнське життя. Ми знаємо, що є різні спортивні змагання і спринтерські забіги, наприклад, сто метрів. Хороший старт Це може вплинути на результат на п'ять-десять відсотків. Уявіть собі, хороший старт, швидкий старт спортсмена, швидка реакція – це п'ять-десять відсотків від перемоги. Решта дев'яносто відсотків – це важка праця. Але дуже головне – хороший старт. десять метрів, перші десять метрів, якщо це забіг на сто метрів, вони можуть вирішити перемогу. Але не на сто відсотків. Ніколи хороший старт не дасть сто відсотків перемоги. Це може дати десять відсотків. А якщо ви бачили відео з Олімпіади, Олімпійських ігор, то дуже часто навіть спортсмени, які не приймають участь в забігах, вони слухають, коли буде цей вистріл, і намагаються реагувати на нього, щоб зробити в собі звичку якомога швидше реагувати на старт, на початок, бо це впливає на перемогу. В різних гонках, таких як Формула один і решта, переможець, хто найкраще стартує, може сімдесят відсотків вплинути на перемогу. До сімдесяти відсотків. Якщо хороша позиція, якщо в нього хороша реакція, і він швидко це робить, він може вплинути на перемогу аж до сімдесяти відсотків. При умові, що він дуже добре. Але це ніколи не гарантує перемогу. Ні у спортсменів, ні у якихось Формули один, ні в будь-якому спорті. сто відсотків перемоги старт не дасть. Ми дуже часто знаємо, що християни можуть бути християнами гарними, вони робити гарне життя, вони проповідують, вони розказують, але вони не доходять до кінця. І ми будемо з вами говорити, чому. Але хороший старт. Хороший старт важливий, але це не все. Покаяння – це не лише покаятись один раз. Покаяння – і це все життя. Все життя – це процес, і треба дійти до кінця. Спортсмени, я знаю, один спортсмен, він розказував, як він тренувався, він приходив раніше, він постійно бігав, це був спринтер, він постійно на великій дистанції, на короткій дистанції, але багато. І він був чудовий. Тренер каже, ти з такими успіхами, ти поб'єш світовий рекорд. Ти будеш чудовим спортсменом. І все до цього йшло. Він, йому писали багато різних спонсорів, писало різних асоціацій, кажучи, заходьте за нас, прорекламуйте нас. І він ще не переміг, але він був впевнений в своїй перемозі. Він чудовий був спортсмен, дійсно, він тренувався як ніхто, показував прекрасні результати. І наступає старт. Він бачить своїх суперників, він бачить, як вони тренуються, і вже по своєму тренуванню він розуміє, що він їх дуже легко переможе, він легенько так розминається, тренер каже, що ти робиш? Ти зазвичай розминаєшся дуже сильно, ти зазвичай робиш таку розминку, ти зазвичай біжиш, а ти тут навіть, ну, він каже, ви бачили моїх суперників? Каже, я це на одній нозі проскакаю. Дуже легко і переможу їх всіх. І так і стає, він стає на цей старт, він бачить суперників з такою легенькою насмішкою, він розуміє, що він їх дуже легко виграє.
Починається забіг, він починає бігти, старт чудовий, він виривається, він уже обганяє всіх дуже сильно, дуже сильний результат. Обганяє, він розуміє, що він уже переміг, але сталося те, як ми з вами очікуємо. Він погано розім'явся, це дуже впливає на роботу м'язів, і він потягнув один м'яз на нозі. Ми розуміємо, що бігти далі неможливо, в багатьох випадках навіть ходити не можна. І він уже доплентався до фінішу останнім. Тренер каже, що ти не так зробив? Ну, точніше, тренер одразу сказав, що він не так зробив. А ми можемо зробити висновок. Старт був чудовий. Він був готовий їх перемогти. І він був фізично спроможний. Але він не дійшов до кінця, бо він був самовпевнений і багато різних моментів. Він не підготувався, недооцінив своїх суперників. Суперники бігли на всю потужність, а він цього не зробив. І він не дійшов до кінця. І ось про це я хотів би говорити сьогодні. Матвія, двадцять четвертий розділ, тринадцятий вірш. Записані такі слова Ісуса Христа. А той, хто вистоїть до кінця, буде спасенний. Не той, хто лише покається, не той, хто буде ходити в церкву кожен тиждень, хоча це дуже важливо, а той, хто дійде до кінця. Той, хто буде до кінця життя з Ісусом Христом проповідувати Його. І якщо ви спитаєте будь-якого професійного спортсмена, що важливіше, мотивація чи дисципліна, вони вам скажуть, що важлива дисципліна. Мотивація, вона ефективна, вона ефективна і ефективніша за дисципліну, але короткий час. Далі вона вбиває дисципліну. Коли пропадає мотивація, пропадає дисципліна. Мотивація, вона здається по чуть-чуть, по чуть-чуть, але вона робить свою справу. І так стають справжніми спортсменами. І тут а, таке саме. Християнське життя – це не тільки мотивація. Є церкви, які нав'язують людям і намагаються їх утримати емоційною залежністю від чогось. Церква нав'язується, нав'язується чимось, чим завгодно. Але людина має в церкву ходити, тому що вона хоче, тому що вона хоче перемогти гріх і бути спасенною. І християнське життя – це така сама дисципліна. Постійно читати Біблію, постійно молитися, навіть коли це важко, навіть коли ти не можеш зібратися з думками, коли ти стомлений, це треба робити. Тільки такі можуть дійти до кінця. І найперший приклад, який приходить на думку, біблійний приклад, я думаю, ми всі зразу можемо згадати, хто не дійшов до кінця. Це Петро. Матвія, чотирнадцятий розділ з двадцять дев'ятого вірша. Він, тобто Ісус, вже сказав: «Іди». І, вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб іти до Ісуса. Та, побачивши сильний вітер, злякався, почав тонути і закричав, гукаючи: «Господи, спаси мене!» І зараз Ісус, простягнувши руку, схопив його та й каже йому: Маловірний, чому ти засумнівався? Гарний старт був у Петра, про що ми казали. Він дуже добре, він був такою емоційною людиною, палкою, готовий завжди йти в бій, і він дуже добре стартанув. Хто ще з учнів пішов з Петром по воді? Ніхто не пішов. З тих сотні тисяч людей, які ходили за Ісусом Христом, хто хоча б хотів піти по воді? Хто сказав Ісусу про це? Ніхто, тільки Петро. І старт був чудовий, уявіть, я не знаю, що він відчував, коли він, уявіть, іде шторм, а він стає на воду і йде до Ісуса. Не знаємо, скільки він кроків пройшов, і він щось побачив. Він побачив шторм, побачив сильний вітер і злякався. Злякався і почав тонути. І знову ж, якщо ми розбираємо про те, що Петро єдиний, хто пішов по воді до Ісуса Христа, це чудовий приклад. Але він не дійшов. Бо він почав звертати увагу на різні деталі, окрім Ісуса Христа, що не треба робити. І я ж кажу, він не дійшов до кінця. Хоча старт був неймовірний. Я думаю, багато хто хотів би, щоб Ісус сказав, іди зі мною по воді, і ми пішли би по воді. До Ісуса, мені здається, ми всі хотіли би побігти по воді. Але важливо дійти до кінця. Об'явлення, другий розділ, десятий вірш, записані такі слова. «Не бійся, що будеш страждати. Ось диявол кидатиме декого з вас до в'язниці, щоб ви були випробувані, і матимете утиски протягом десяти днів. Будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя». Візьмемо тільки останній а, уривок цього вірша. «Будь вірний аж до смерті, і я дам тобі вінець життя». Бути вірним до кінця життя звучить добре, а бути вірним до смерті звучить не так приємно. Звучить жорстоко. І так воно і є. Ніде Біблія не каже, що наше християнське життя, життя з Богом буде е, таке, як чудова червона доріжка, по якій треба йти, всі будуть фотографуватися, просити автограф і казати, ось будемо як ця людина. Що все буде добре, не буде ніяких проблем зі здоров'ям, з фінансами, не буде ніяких в сім'ї проблем. Але я думаю, що якщо я спитаю, то не підніме руку жодна людина, в кого нема проблем в житті. У нас усіх з вами є як мінімум одна спільна проблема зараз в нашій країні. І багато ще проблем, які є у кожного особисто. Постійні випробування. І це теж важко. Особливо важко, коли десь є утиски за віру, за щось жахливе. Ми постійно отримуємо якісь випробування. І вінець, що таке вінець? Це коли перемагає людина Це почалося давно, з історії дуже-дуже давно, ще до нашої ери. Давали вінці тим, хто перемагав, перемагав там, в Олімпійських іграх і в інших, і їм давали вінець. І це був символ, що ти переможець усіх. І так і буде, бо ми будемо перемагати смерть. Ісус Христос прийшов, Він взяв наші гріхи, а Він переміг смерть на хресті і воскрес на третій день. І ще один приклад я хотів би розібрати про людину, яка все ж таки дійшла до кінця. Буття, тридцять сьомий розділ, двадцять восьмий вірш. Ми будемо вибірково читати вірші. «Коли ж поряд проходили люди, мідіянські купці, брати витягли Йосифа з ями і продали його ізмаїльцям за двадцять срібняків. Ті ж повезли Йосифа в Єгипет». І таке жорстоко, ми можемо згадати цю історію, не будемо повністю читати, там дуже багато. Але Йосифа зрадили рідні брати. І вони не хотіли його продавати в рабство, якщо ви згадаєте. Вони хотіли його вбити, більшість з них. Хотіли його вбити, знищити, бо батько любив його більше. Бо йому снилися сни, які їм не подобалися. А вони продали його в рабство. І що Йосиф зробив? Йосиф не відступав від Бога, навіть в таких обставинах. Буття, тридцять дев'ятий розділ, другий вірш. Та Господь був з Йосифом. Він був людиною, якій щастило в усьому. Йосиф перебував у домі свого господаря, єгиптянина. Чому Господь, ось ми читаємо тут вірш в тридцять дев'ятому розділі, чому Господь був з Йосифом? Бо навіть в таких труднощах Йосиф завжди казав, це не я, це Бог зі мною. І ми це далі зараз будемо читати. Бо Йосиф в будь-яких обставинах не ставив себе на перше місце. Він ставив Бога на перше місце. В будь-яких обставинах, уявіть, рідні брати взяли, побили, кинули. Грубо кажучи, навіть поховали заживо, кинули в колодязь, сказали батьку, що він помер, тобто поховали його вже повністю. І Йосифа реакція яка? Він не сказав: Господи, навіщо ти мені за це зробив? Хоча ми б його зрозуміли, думаю, в такій ситуації. Він був з Богом. І це ми читаємо історію Йосифа як такий класний приклад, навіщо Бог це зробив, ми знаємо, щоб ізраїльський народ уберегти від голоду. І ми це читаємо вже готову історію. Ми знаємо, що це на початку Біблії, навіщо це зробилося. Один з братів Йосифа записаний в родослівні Ісуса Христа, до речі, той, що і вирішив його продати. Але Йосиф довіряв Господу. Читаємо далі, вибірково тридцять дев'ятий розділ, дев'ятий, дванадцятий і двадцятий вірші. «Немає більшого в цьому домі від мене, і мені не заборонено нічого, окрім тебе, тому що ти його дружина. Як же я міг би учинити таке велике зло і згрішити перед Богом?» І вона схопила його за одяг, наполягаючи: «Лягай зі мною». Він же, залишивши свій одяг у її руках, утік і вибіг на двір.
Взявши Йосифа, господар укинув його до в'язниці, туди, де утримували в'язнів царя. Таким чином Йосиф опинився у в'язниці. Йосиф був чесний не тільки перед господарем. Він був найголовніший в його домі. Господар, можливо, постійно на роботі був, Потіфар, він був високого такого рангу, високого мав статус перед фараоном. І він був не тільки боявся його, він боявся Бога. Він каже, я перед Богом не зроблю такого гріха. І тут уже знову все життя його, здається, налагодилось, він отримав високий статус, хорошу роботу, кар'єру. Тут такий маленький гріх треба зробити. І, можливо, все було б у нього краще. Але він каже, я не зраджу Бога. Він був готовий на все. Я думаю, він знав, чим це закінчиться, і його кинули в в'язницю. Буття, сорок перший розділ з п'ятнадцятого вірша. Фараон сказав до Йосифа, я бачив, це вже далі ми читаємо, я бачив сновидіння, і немає нікого, хто би міг його пояснити. Про тебе ж я чув, що ніби ти, почувши сон, можеш його пояснити. У відповідь Йосиф сказав фараонові, не я, а Бог може дати відповідь, яка задовольнить фараона. Він міг би почати там торгуватися, сказати, добре, але випусти мене з в'язниці, зроби мені якийсь будиночок, якусь хорошу роботу, кар'єру, пенсію і так далі. Сказав, це не я, це Бог. Навіть в такий момент, я думаю, він з радістю вийшов з в'язниці е- і був добре обслужений, і все було добре, щоб стати перед фараоном. Але він каже, це не я, це Бог. Буття, сорок п'ятий розділ з восьмого вірша. Це він уже каже своїм братам. Отже, не ви послали мене сюди, а Бог. Це він зробив мене, наче батьком фараонові і управителем над усім його домом та володарем усієї єгипетської землі. Тож поспішайте, ідіть до мого батька і скажіть йому. Так сказав твій син Йосиф. Бог зробив мене володарем усього Єгипту, тому приходь до мене і не барися. Йосиф, всі, переживши всі ці страждання, які з ним були, в нього нема образи на братів. Хоча б було ну, логічно мати її. Бо брати пам'ятали, що це, що вони зробили з Йосифом. Вони чудово це пам'ятали. І вони навіть думали, що їх фараон наказує через те, що вони зробили. Це слова Рувима, він так казав. А він каже, це провидіння Бога, я знаю. Чому? Бо він довіряв Богу повністю. Буття, п'ятдесятий розділ з дев'ятнадцятого вірша. Та Йосиф промовив до них: не бійтеся, хіба ж я можу бути замість Бога? Ви замислювали проти мене зло, однак Бог повернув це на добро, аби сталося так, як є сьогодні, прогодувати численний народ. Тому не бійтесь, я утримуватиму вас і ваших дітей. Він потішив їх, розмовляючи з ними доброзичливо.
Так могла зробити тільки людина, у якої в серці Бог. Та людина, яка має Бога в серці, яка все йому довіряє. І Йосиф, ми знаємо його історію, він дійшов до кінця. Не дивлячись на все, що він пережив. Це ми читаємо там п'ять-десять розділів про його життя, а це десятки років. Десятки років він міг би в тій культурі єгипетській, язичницькій, легко звернутися з цього шляху. Але Бог його поставив на рівні з фараоном. Єдине, фараон казав йому, чим ти не правиш, це мій дім. Він був другий після фараону, над усім Єгиптом, щоб зберегти ізраїльський народ. І він мав багато можливостей згрішити десь, але він був людиною Бога. Хотілося б прочитати перше Петра, п'ятий розділ, восьмий, дев'ятий вірші. «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш ворог диявол ходить і ричить, мов лев, шукаючи, кого б поглинути. Протидійте йому міцною вірою, знаючи, що тих же самих страждань зазнають і ваші брати у світі». Ми можемо бути впевненими у собі, ми можемо бути сильними християнами, читати Біблію, молитися, вдосконалюватись. Але якщо ми надіємося тільки на себе, то рано чи пізно ми впадемо. Бо сатану порівнюють з левом. Лев – це така тварина, це хижак. І вони полюють, дуже рідко вони використовують повну силу. Вони полюють мудро. Вони знають, що якщо суперник стоїть сильно, вони не нападуть ніколи. Вони шукають момент, коли напасти зручно. Вони розумні дуже, ці леви. І сатана, він шукає, як нас знайти, як піддіти, щоб впала наша віра. Це може, ми часто думаємо так по-старозавітньому, що гріх – це коли ми вже щось зробили руками фізично або щось згрішили. А Ісус каже, що вбивство – це коли ти вже подумав погано на брата свого. Перелюб нема коли самого факту перелюбу, коли ти подумав. І сатана знайде, як підійти до кожного. І останнє, чим би я хотів завершити, це друге Тимофія, четвертий розділ, з п'ятого по восьмий вірші. Це буде як нам настанова усім. Ти ж будь тверезий в усьому, терпи злидні, виконуй діло благовісника, звершуй своє служіння. Адже я вже стаю жертвою, і настає час мого відходу. Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг. А тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а й усім, хто полюбив його прихід. Дай Бог кожному з нас в кінці свого життя сказати такі слова. Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив і, головне, віру зберіг. Амінь. Давайте помолимось.